Іноді секунди вирішують все. Це стосується як результату в перегонах, так і вашої безпеки на дорозі. Якщо говорити про безпеку велосипедиста, то тут ключовим є боротьба не з наслідками, а з причиною. Якщо шолом захищає вас від падіння, яке вже сталося, яке навіть часто не буде залежати від вас, а більше від зовнішніх факторів, то окуляри можуть такі зовнішні фактори прибрати. Наприклад, пил, комахи, вітер, дрібні камінчики, гілки дерев – це речі, які регулярно можуть потрапити в очі навіть на невеликій швидкості і обмежити ваш огляд дороги, що може призвести до падіння. Закривши очі всього на секунду, є велика ймовірність потрапити в яму на асфальті, або якщо ви їздите по бездоріжжю, то за секунду можна наскочити на невисоке коріння чи в'їхати в яму. Тому ваш зір набагато цінніший, ніж можна подумати, і його потрібно оберігати. Мова сьогодні піде про французький бренд окулярів JULBO та нові моделі окулярів в їх лінійці. Історія бренду почалась в 1888 році у Франції в містечку Море, де місцевий житель Жюль Бо, звідки назва окулярів пішла, розробив окуляри для людей, які приїжджали в Альпи за пошуком кристалів. Однією з найпопулярніших моделей в 1950 році стали JULBO Round Glacier, які були окулярами для високогірних альпіністів, мали круглу лінзу та шкіряні вставки по боках. Їх використовували не тільки альпіністи, а ще й мотоциклісти, рок-музиканти і взагалі люди, які не мали відношення до гір та походів, а просто хотіли мати дуже стильні та незвичні окуляри. Останні десятиріччя компанія намагається перенести залишки виробництва з Китаю назад в Європу. Вже зараз у Франції функціонує відділ дослідження і проєктування, цех з виробництва і розробки оправ, звідки готові оправи транспортуються на завод в Румунію, де відбувається фіналізація виробництва і випуску готового продукту. Завод в Румунії був побудований в кінці 2000-х років і дозволив компанії суттєво прискорити терміни отримання кінцевого продукту споживачем. Тож, виходячи з цих фактів, JULBO виробляє приблизно 75% готової продукції в Європі, тільки частина виробничих потужностей залишається в Китаї, а це не позначається на якості окулярів. Компанія JULBO хоч і почала свою історію з виробництва окулярів для альпіністів і стала там лідером, але не зупиняється на досягнутому.
Зараз вони виготовляють окуляри для людей, які займаються бігом, велоспортом, зимовими видами спорту. Це окуляри та лижні та сноубордичні маски. Про такі моделі, як JULBO Rush та JULBO Fury, ви могли чути раніше. Це окуляри, якими я і сам давно користуюсь, вони є дуже класними і зручними, і добре себе зарекомендували. Сьогодні я розкажу про декілька нових моделей, які компанія JULBO випустила зовсім недавно, а власне EDGE та DENSITY. Обидві моделі підходять для велоспорту, бігу та щоденного використання, але DENSITY буде більш casual, тому з неї і почнемо. Перше, що я помітив, це вага. Ну, точніше, її відсутність. Відчуття, що її просто немає, а це важлива характеристика для окулярів, які ви, можливо, будете носити весь день. Вага окулярів складає всього 20 грамів. Через це у вас не буде дискомфорту на переніссі чи вухах. Сама форма окулярів відноситься до виду маска. Це значить, що лінза тут більша, ніж зазвичай. Створена вона для того, щоб краще захищати ваші очі від вітру і пилу. Єдине, що не всім такі окуляри підійдуть по формі обличчя. Вони будуть краще виглядати на людях, у яких форма голови більша. Наприклад, на мені вони виглядають великими, але розмір лінз тут аргументований панорамним оглядом, який, безумовно, в ситуаціях на дорозі є пріоритетним. Оправа дуже тонка і міцна, виготовлена з м'яких, легких матеріалів. Вона точно не створить дискомфорт при довготривалому носінні. З нюансів, що перенісся не регулюється, і тому їх треба обов'язково приміряти перед покупкою. Тому що при широкому носі окуляри сядуть дуже високо, а при вузькому дуже низько і можуть сповзати. І, власне, найголовніше, що є в окулярах, це лінза. У даної моделі окулярів є три види лінз – це фотохромні Reactive з затемненням від 0 до трійки та від 1 до трійки, а також лінзи Спектрон, які мають один ступінь затемнення. У мене в руках якраз з такою лінзою. Ця лінза є бюджетнішою і виготовлена з полікарбонату. Чому бюджетнішою? Тому що фотохромні виготовляються з матеріалу Trivex, який є технологічнішим, міцнішим та стійкішим до подряпин. І, відповідно, ціна такої лінзи вища, але про це потім. Лінзи Спектрон мають різний колір не тільки напилення, а ще і самого кольорового фільтру. Від теплішого до холоднішого відтінку, який буде кращим для вас, обирати тільки вам. А щоб лінзи краще вентилювались, над переніссям зроблений невеликий виріз, який пропускає повітря і запобігає запотіванню. Відповідно, не погіршується огляд. Власне, в них можна їздити на велосипеді, ходити в гори, кермувати машиною, бігати і просто гуляти. Це окуляри на кожен день.
А ось JULBO Edge – це значно технологічніша модель, яка краще підходить для заняття спортом, катання на велосипеді чи для бігу, наприклад. Що в ній особливого? Звісно, маса – всього 25 грам. І це майже не відчувається. Це дуже важливо, якщо хочете проїхати марафон і вам доведеться в окулярах провести не тільки день, а, наприклад, і цілу добу. Дужки на цій оправі не регулюються, а от перенісся так. А це значить, що висоту посадки оправи можна регулювати під себе. Власне, найцікавіше тут це лінза. Вони також бувають трьох видів: реактив від 1 до трійки та від 0 до трійки та спектрон. В цій моделі, що у мене, це фотохромні реактив з затемненням від 0 до трійки та теплим фільтром лінзи. Фотохромна лінза виготовляється з матеріалу Trivex, він ще міцніше за полікарбонат, тому і удари чи згинання витримує значно краще. Лінза в даній моделі знаходиться ніби перед оправою, а не в ній, як у звичайних окулярах. І тримається вона за рахунок спеціального кріплення, яке дозволяє її швидко зняти і замінити на іншу лінзу чи просто помити. Кріплення магнітне і фіксується спеціальними пазами. Тобто на трясці лінза випасти не може, бо щоб її зняти, треба підняти слайдом вгору. Магніт тут дуже сильний, тому впевнено можете використовувати окуляри навіть в горах. До речі, щоб помити лінзу, достатньо всього одного руху, який її знімає. Потім миєте під водою з милом і просушуєте феном для рук. Протирати лінзу можна тільки спереду, бо на зворотній частині це покриття антифог, яке забезпечує антизапрівання. Це мікроскопічна ребриста поверхня, яка не дає частинкам вологи осідати на лінзі. А цю ребристу поверхню можна легко забруднити серветкою, якщо протирати лінзу. Тому найкраще це промити водою з милом і просушити феном. Основна фішка цих лінз – це фотохром або затемнення. Фотохромний пігмент не напилений, а змішаний з матеріалом лінзи, що забезпечує довговічність фотохрому, як і його якість. Щодо швидкості затемнення, вона тут майже миттєва. Приблизно 15 секунд на відкритому сонці, і фотохром затемниться від 0 до трійки. Фактично ця швидкість навіть помітна, а для висвітлення лінзи потрібно десь 5 хвилин. Не дивлячись, що лінза кріпиться тільки по центру і між склом та оправою є простір, при їзді чи бігу лінза не рухається і не б'ється краями по оправі. Тобто зроблено якісно і зручно. Що ж, шолом і окуляри – це перші необхідні речі в вашій безпеці, коли ви їздите на велосипеді. Шолом рятує ваше життя і здоров'я в момент падіння, а окуляри в момент падіння можуть і взагалі прибрати чи запобігти. Тому радив би вам не нехтувати цим аксесуаром. На сайті ви можете подивитись ці та інші моделі окулярів від компанії JULBO, обрати ті, які подобаються вам, та приміряти їх в наших магазинах або замовити поштою.
З вас, як завжди, лайк, комент та підтримка підпискою, а з нас контент. Бережіть здоров'я і використовуйте велосипед за призначенням. До зустрічі!